Так, я хотіла сходити в магазин, забрала посилку. У нас виє тривога, балістика з Брянську. Це серйозно. Тому я повернулася до найближчого укриття, яке я знаю, не в нашому районі. Там пересиджу, потім, якщо все буде добре, повернуся знову в магазин. Сподіваюся, що все обійдеться. Господи, як вони задовбали ці сволота.
А ходила я на пошту забирати посилочку, а потім в магазин. І замовила я собі ось таку сушену лаванду. Це від наших стресів, щоб заспокоїтися і краще спати. А продавець поклав мені ще й букетик з сушених квітів в подарунок. І це тому, що я вважаю, що натуральні сушені трави краще, ніж хімічні дифузори. І в ці дні у нас знов почалися безкінечні тривоги. І вдень, і вночі немає спокою, бо наші сусіди продовжують біснуватися. І ось під ранок таки вигнали мене в укриття. Бо, незважаючи на всі зусилля світових лідерів, ці покидьки продовжують свою злочинну війну. І якщо все це так довго продовжується, то напрошується тільки один висновок, що все це комусь дуже вигідно. Повна моральна деградація людства в 21 столітті.
Кицьки. Зараз ще і другу видам їй. Ага, правильно. Молодець. Захищає свою їжу. Лаура, зараз я тобі теж дам. Лаурі дісталося, а як же? На здоров'ячко, кицюні. Тільки не деріться. Їдять дві кицьки. Все, в мене вже більше корму нема, я пішла додому. Бо і так вже нагулялася в лапках.
І ось настав новий день, і я хочу пересадити дикого котика у кору. Ось яка там коренева відкривається. Спала я тієї ночі нормально, але голова ще болить від попередніх безсонних ночей. Ну ось я і звільнила шийку рослинки від моху, бо вона була глибоко у мосі. Тепер можна побачити, що вона в гарному стані. Зараз трохи почищу ці всі сухенькі залишки фласкових листочків. Коріння багато, воно таке скручене. Може, його потрібно було б трохи розмочити, не знаю, щоб його вкласти у горщик. Зараз буду щось видумувати. А сам горщик треба підбирати по розміру коріння. Я ще навіть не знаю, який буде горщик. Тому я його заздалегідь і не вибирала. Обдивилася корінці і навіть зрізати тут нічого. Один трошечки підсохший, але це не смертельно, можна так його і залишити. Він ще живий. Трошечки тільки підсохший зверху. Отже, корінці просто чудові, всі. Жодного такого не бачу, щоб його потрібно було зрізати. Тільки трошечки я їх розплутала, випрямила і буду підбирати горщик. Ось зараз буду приміряти, який горщик підійде краще. Ось цей мені подобається. В такому сидить в мене мінімарк. Чи цей? Цей теж можна посадити. Коротше, зараз буду вирішувати, все одно ж прийдеться пробивати дірочки. Чи ось такий. Це ще один горщик з тих, які я купляла. Ось цей теж добрий. Як ви гадаєте, може в цей посадити? Але ж тут велике листя. За рахунок листя коренева, здається, вона маленькою. Тобто краще, може, на вирост якийсь більший трохи горщик вибрати, щоб листя стояло нормально і рослина не падала, щоб був якийсь баланс. То, мабуть, я все ж таки обираю ось цей стаканчик і буду пробивати в ньому зараз дірочки на кухні за допомогою газової плити і залізної спиці товстої. Я це роблю.
І буду висаджувати. Ось такий вийшов горщик, трошечки нерівні дірочки, але для нашого котика підійде. Я буду вставляти один в один, один з дірочками, один без, і буду поливати в тому ж самому горщику в такому положенні. І от зараз буду вже робити ґрунт, суміш з корою, вугіллям, серамісом і мохом для нашого котика. Ось така в мене вийшла суміш. Зараз буду перемішувати. Там орхіата 9-12 додала ще трохи, кори пінії з Німеччини, сераміс, мох її ж цей же самий взяла, і вугілля деревне не пожаліла, поклала якомога більше. От зараз все перемішаю і буду висаджувати рослинку в цю суміш. Ось так, і все чудово виходить. А з цього моменту я буду вкладати ближче до стінок горщика живий мох. Ось так. І цього моху зовсім небагато, бо там я поклала вже її рідний мох. А навколо шийки буду обкладати отим, що залишилася кора, суміш. Ну ось і все. Можна ще трохи додати кори зверху дрібної, але в мене кора 6-9, на жаль, закінчується. Поки що без поповнення, тому зараз буду шукати якісь залишки. Чи корою з Німеччини, точно, я візьму пінію з Німеччини, бо, на жаль, орхіата 6-9 в мене закінчилася майже.
Ось така в мене вийшла.
Посадка просто чудова. Любуюся своєю роботою і можу одразу і полити рослину, бо я ж нічого з нею не робила. Ніяких корінців не обрізала, жодного корінця, навіть листочків оцих не прибирала, пом'ятих, стареньких. Так що я можу полити її одразу, тим більше, що сьогодні в мене день поливу маленьких орхідей. А щоб листочки не тільки не втрачали, а навпаки набирали пружність, то я їх підпираю отакими паличками. Ось кінцева посадка. Тепер буду готуватися до поливу маленьких орхідей, діток і орхідей, які в дев'ятих горщиках сидять. Це теж горщик, який прирівнюється до дев'ятого.
Вася, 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 Вася.
Зайчик. Вася. Вася, Вася, Вася. Я вже Васі даю отой пасту ту, бо йому дуже подобається, він її з задоволенням їсть. Отже, буду йому давати таку пасту. І ось перед поливом перша дітка. Бачите, як в неї виріс корінець. Виліз просто, якщо я це залишу так, то далі буде взагалі не впораєшся з цим. Отже, треба її терміново діставати з горщика, заправляти оцей корінець і засипати корою назад. Отже, це ось що в мене вийшло. Взяла інший горщик, бо цей був вже дуже маленький для неї. Горщик, який залишився від Белладоро, і трохи кори, яка залишилася після Белладоро, бо в мене кори вже такої немає, треба купляти. Це трохи ризиковано, звісно, використовувати беушну кору, але в мене просто іншого вибору немає. Ну ось і дитинчата на поливі. І з ними дикий кіт новенький. Друга серія поливу. Орхідейок вже в 9 горщиках. І ось я бачу, що одна з цих орхідейок качається, випадає з горщика. До речі, в неї повідвалювалися нижні листочки. Ось це я вже зачистила раніше, а над ними виросли корінчики нові. А цей ще не зачистила. І ось, мабуть, мені зараз прийдеться ще пересаджувати ось цю рослину перед поливом, бо залишити так я її не можу, що вона отак качається. І, мабуть, полив орхідей в мене затягнеться аж до пізньої ночі сьогодні. Ось так мати 50 орхідей. У мене їх, до речі, більше. Я ж навіть не знаю скільки. А ось тут що це таке? Якийсь чи набряк, чи опік на цьому листочку. Ось і готово. Трошечки вона, правда, все ж таки перевалюється, бо в неї тут довгий такий листочок залишився один. Але ж вже сидить у корі, у ґрунті коріннячком новим. І сподіваюся, що буде ростити ще корінчики, бо там в неї багато попробивалося ще. Під тим листочком, який останнім відпав, там в неї багато корінчиків.
Доброго ранку. Ось Аліса прийшла і каже: давай вставай, хозяйка. Бо нам треба їсточки вже давати, а Васі треба ліки давати. Привіт, Вася! Привіт, Вася! Зараз буду балкон відкривати, будете там гуляти.
Якась комашка дивна, я ще таких не бачила. Дивіться, яка комашка.
Ось ці орхідейки, які я поливала вчора, і була вже така втомлена, що тільки воду позливала і лягла спати. І навіть проігнорувала тривогу нічну в Києві і все проспала. Ось настільки така виснаженість фізична, що вже просто падаєш і все. А сьогодні я готую вже полив великих орхідей, і ось що бачу. Ця рослина, яку я нещодавно пересаджувала, вона чомусь випадає з горщика. Чого? Можливо, таки їй потрібен інший горщик. Ось вона просто вивалюється звідси. Можливо, через те, що я туди поклала оцей керамзит. Треба прибрати керамзит, щоб його там не було. Може, вона через це вивалюється, а може, просто їй потрібен інший горщик. Тоді і інше кашпо. От зараз я буду її звідси діставати і не знаю, що я буду з нею робити. Отже, полив великих орхідей таким чином відкладається. Так само, як і вчора, я в процесі виявляла, що якісь рослини треба терміново пересаджувати. От і зараз те ж саме відбувається. Ну от, я ще не закінчила пересадку, як у нас загроза балістики. Що ти будеш робити? Чи рівно вона стоїть, чи не дуже? Треба вирівнювати, треба камінчик якийсь сюди покласти. Що мені робити? Бігти в укриття чи плюнути на це все і займатися орхідеями? І так, я забила на цю балістику, бо пишуть, що не по нам. Ось як її посадила, скільки каміння підкладала, бо все одно вона качається. І качається, і качається, хоч так вона не буде вже качатися, отак. Вже не так сильно качається. Отже, так і буде.
Так ми її залишимо жити з цим поки що. Ось у нас вже і відбій повітряної тривоги. Але я тут вожуся над листочком, який відпав, і ось його залишки намагаюся прибрати з рослини. Так, довго-довго. Там, бачите, корінчики, і ці корінчики листочок прорвали, що він відпав. Листочок не нижній, а середній, верхній над нижнім. Ви бачите, скільки тут корінчиків повилазило. І вони прорвали цей листочок, що він відсох. А що це таке? Я такого ще не бачила. Що це хтось щось вкусило? Оце, ви бачите, щось аж наскрізь щось попало таке. Наче щось прокололо наскрізь, да? Дивно. Ще такого я не бачила. Ось, що це воно таке? Наче дійсно щось наскрізь прокололо листочка молодого. Сподіваюся, це не шкідник ніякий. Може, якась муха вкусила, які залітають з форточки. Дуже дивно, наче наскрізь прокушене. Ось. І сюди виходить. Я такого ще не бачила. Так, це все суцільний жах, я вам скажу. Бо одна тільки підготовка до поливу займає дуже багато часу. Огляд всіх рослин, усунення проблем, навіть пересадки термінові. А ось цю карамельку треба пересаджувати, бо вона вже зовсім падає. Ви бачите, яка вона велика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів листочків. І з горщика вона випадає. Але в мене немає ще горщиків для неї, немає кори достатньої кількості, щоб я могла її зараз пересаджувати. Отже, якщо було би, то, мабуть, сьогодні я і поливати не змогла би ці рослини, бо пересадка б зайняла в мене увесь залишок дня. І поки я з цим возилася, вже настала пора обідати.
Ох, як я втомилася, аж нічого вже не хочу. Навіть ніяке відео не хочу знімати, нічого не хочу. Полила орхідейки сьогодні всі великі, вже розставила. Багато тут ще роботи з ними. Ну, це ж мій вибір, я ж собі вибрала таке життя. То і жалітися не маю права, мабуть, да? Ось так. Вася, де квітка? Вася, квітка де? Де квітка? Отут була квітка, де вона? Де квітка, Вася? А? Де квітка? Вася? Вася? Ау! Хто прибирати буде після тебе, а? Квітка де, Вася?
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Так, лиськай давай. На. Так, підпираю цим. Лиськай, лиськай. Це ліки. Я ж не можу не дати йому ліки. Все, вилиськав. Шкода. Отак вранці встаєш, да? Все так добре, хороший настрій. Виходиш, а там шкода. Оця шкода сидить, як ні в чому не бувало, да? Вася, ти шкода? Шкода. Ще яка шкода? Поросячі свінтуси. Посадила я квітку назад, але невідомо, чи як вона приживеться після такого стресу.